Так, друзі, всім привіт. Перепрошую трошки за безлад, знімаю пізно вночі. Е, пару слів, де я був, чому не виходять відеоролики і так далі. Е, причина дуже проста, працюю, навчаюсь і ще й хочеться щось і зробити для себе. Тому на камеру і поговорити в цю камеру трошки часу вже не вистачає. Жаль, але що поробиш. Отож, я роблю собі скид для страйкболу. В принципі, для страйкбольної гранати це прям з головою вистачить. Вкинув в пульт ен ер еф двадцять чотири модуль, вивів антенку на цей модуль нормальну. Так само вивів нормальну антенну його передавача. До речі, там передавач якийсь китайський, будьте обережні. Там платка схожа на звичайну ен ер еф-ку, не потужнішу, а на звичайну, але вона там червона і на якійсь супер китайській мікросхемі, які пробиваються, ну, тільки сама мікросхема, тобто модуля знайти не вдасться. Або це їхати в Китай і там шукати в них. З пультом все. До дрона. Вирішив я почистити його, бо давно я вже літав на ньому і, ну, коротше, зробити техогляд йому. В чому суть? Я розібрав підвіс, почистив його, довелося знімати, там знизу чотири гвинтики є. Ось це розібрав, голова знялася разом з цією кришечкою верхньою. Знялася і розібрав саму голову, почистив об'єктив. І тут є маленький, але дуже важний нюансик. В голові є свій гіроскоп, так само, як і в дроні. Я цього не знав півгодини тому і поставив його як попало. Вмикаю типу дрон, цей підвіс починає, ну, коротше, робити такі речі, що я прифігел. Видірнув бігом акумулятор. І, до речі, про акумулятор. Бачив в інеті, чувак якийсь писав, що типу не можна витягувати акумулятор, коли дрон включений, бо у нього там запаролився Wi-Fi, ще якась хрень вилізла, але це бред. Чому бред? Тому що коли Ой, мабуть, я не буду вже сьогодні показувати, як воно там було. Коротше, мені впадло його винімати одною рукою. Коротше, коли зажимається кнопка на вимкнення, вона фізично просто розриває плюс на дрон і все. Тому, якщо видірнути акумулятор в екстреній ситуації, нічого не буде. Після цих маніпуляцій, ну тобто, коли я вже там відновив положення методом втика, я його вертів і так, і сяк, поставив на місце, вдалося. В принципі, це знайти дуже просто. Береться в голову, голова в руку і спостерігаємо за моторчиком в самій голові і оцього підвіса. Потрібно знайти таке положення, коли обидва моторчики не будуть питатися кудись прокрутитися. Це і є буде типу робоче положення. Потрібно запомнити, вставити, закрутити. Все. Так само я зробив. Після цих маніпуляцій я вирішив перевірити, чи я не порвав тут ці тонюсінькі провіднички. Да. Вирішив типу підключити телефон. Подивитися, чи є картинка. Вилізло повідомлення Check the aircraft connection. Типу, перевірте зв'язок. Але при цьому Wi-Fi був і дрон до пульту конектився. Тому я одразу ж зрозумів, що це не проблема з мозгами його, і не з Wi-Fi модулями, і не з ніякими модулями зв'язку, а, скоріш всього, якась програмна помилка. Спочатку я перевірив усі можливі варіанти з телефоном, відкинув варіант з телефоном, тому що це не допомогло. І довелося шукати його мануальчик. Відкрив мануальчик, на першій же сторінці у мене получився Neuron Activation, дрон, гіроскоп and gimbal, не знаю, що таке gimbal, коротше, калібровка гіроскопа. Включаємо чуть-чуть аналіза. При е, отих маніпуляціях з гіроскопом, саме голови, я його крутив там як хотів. Скоріш всього, там збилися налаштування, чи е, стало в аварію основний е, модуль е, обробки. Ну, коротше, порівняння, тому що воно ж їх там порівнює, ці значення гіроскопів, могло стати просто в аварію і не давати конектитись типу до телефону. Е, вирішення цієї проблеми дуже просте. Зажимається оця кнопка Speed на секунди три, можна і п'ять. І дрон починає автоматичну калібровку горизонту. Е, Калібровку геомагнітного поля, в принципі, немає сенсу проводити в будівлі <laughs> особливо, тому що навколо там електромагнітних завад буде більше, ніж на вулиці, це зрозуміло. І після того, як дрон відкалібрувався, лучі, я вже говорю так, ну, спать хочу, капець, загорілися постійно, постійно почали горіти. Це означає, що, типу, все, дрон відкалібрувався, все гуд, можна літати. І вже тільки після цих маніпуляцій е- картинка з'явилася на телефоні. Отож, давайте коротко підрезюмуємо. Якщо ви так само стикнулися з проблемою з підвісом, а потім у вас зникла картинка, не впадайте в паніку, що ви там могли спалити модуль чи ще щось. Скоріше всього, просто стало в аварію воно, і потрібно зробити цю маніпуляцію. Зібрати правильно підвіс в першу чергу, і вже потім відкалібрувати його. Ну і в принципі все. Але якщо і це не допомогло, то я вас вітаю. Скоріше всього, ви або порвали оцей тонесенький провідничок десь, і знайти його буде ой як нелегко. Ну або ще краще у вас могла згоріти оця от якраз нижня плата, тому що саме в неї підключається гіроскоп і камера, все зразу. Все, голос сів, це вже шоста попитка була <clears throat> запису, перезапису. Більше я говорити не зможу, тож давайте на цьому завершувати, друзі. Всім дякую за увагу. І якщо я комусь допоміг, я був радий зняти це відео. На цьому все.